Мій Ісусе, Ти знаєш, що переживає моя душа на спомин про страждання. Часто я дивувалася, що ангели і святі мовчать на такі страждання душі. Але вони нас особливо люблять у такі моменти. Іноді моя душа плакала за Богом, як маленька дитина, коли її мати закриє своє обличчя, а вона не може її впізнати й кричить, скільки є сил. О мій Ісусе, за цей досвід хай буде Тобі честь і слава. Велике і незбагненне Твоє милосердя. Все, Господи, що Ти призначив для моєї душі, пронизано Твоїм милосердям. Дякую Тобі, Ісусе, за цю велику благодать, що Ти дав мені пізнати безодню моєї убогості. Я знаю, що я безодня ницості, і якби мене не підтримувала Твоя свята благодать, то в один момент обернулася б я у небуття. Отже, кожним ударом мого серця я дякую Тобі, Боже, за Твоє велике милосердя до мене. Милосердний Ісусе, я прошу Тебе за Твоє заступництво, а особливо про заступництво Твоєї наймилішої матері, яка Тебе виховала з дитинства. Благаю Тебе, благослови мою батьківщину. Ісусе, не дивися на наші гріхи, а подивися на сльози маленьких дітей. Ісусе, даруй мені благодаті, про які я прошу Тебе для моєї батьківщини. Амінь.